Напередодні зими Державтоінспекція Полтавщини провела комісійне обстеження автошляхів області. Результати, говорять фахівці, виявилися невтішними.
За результатами його стало зрозуміло, що всі дороги і автошляхи Полтавщини, будемо казати правду, до зими підготовлені, поскільки, поскільки хотілося б відремонтувати дорожнє покриття на відповідних ділянках, але цього не сталося з причини фінансування.
Є проблемні питання, але на даний час робота покращується. Да, недостатньо фінансування для того, щоб було краще і безпечно нашим громадянам, які користуються дорогами, в першу чергу це державного значення. Але над цими питаннями працюємо.
ДАІ – це контролюючий орган, який в разі виявлення недоліків направляє приписи відповідним структурам. А вже ремонтувати покриття зобов'язані дорожники. Але тут, зазначають спеціалісти, все знову впирається у фінансування. За словами заступника начальника служби автомобільних доріг, цього року на ремонт та утримання автошляхів з держбюджету передбачено сто сорок три мільйони гривень. Отримали лише шістдесят один мільйон. З цих грошей вже вдалося заготовити більше шістдесяти п'яти відсотків необхідної кількості солі та більше сімдесяти відсотків піску. Але щодо пального та техніки, зазначає Анатолій Мягкохліб, проблеми говорять самі за себе.
Вчора виступав голова департаменту автомобільних доріг Укравтодора, то він сказав правду. Два-три роки і дорожньої техніки вже не буде, тому що ми зараз використовуємо ту техніку, якій по двадцять-тридцять років. Важкі умови праці, соляні розчини і так далі приводять до того, що кузова, бункера, кабіни швидко виходять з ладу.
Активну позицію з приводу утримання доріг взимку займає і служба порятунку Полтавщини. Фахівці пригадують одну з найважчих зим останніх років.
Це дві тисячі дванадцятий рік, коли в Великобагачанському районі при нашій плідній співпраці ДАІ, Автодору і підрозділів Д С Н С було евакуйовано з заметів близько чотирьохсот одиниць техніки.
Цієї зими, зазначили на засіданні круглого столу, крім техніки рятувальників та дорожників, у місця, де виникла надзвичайна ситуація, планують залучати машини нафтогазових комплексів, які розташовані поруч.